І про відчуття свята під час війни будемо говорити далі із психологинею, дитячою психотерапевткою громадської організації «Центр психологічної допомоги «Конфіденс», де надають психологічну допомогу сім'ям з дітьми, які постраждали від війни. Анастасія Грабовик доєднується до нашого ефіру. Пані Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю студію.
Пані Анастасію, розкажіть взагалі, чому от в нашій ситуації під час війни люди можуть по-різному сприймати святкові дні і чи нормально радіти або навпаки сумувати під час свят?
Ну, почнемо з того, що війна різко змінює взагалі наш внутрішній світ. У когось вона забирає відчуття безпеки, у когось близьких, у когось дім, а в когось довіру до майбутнього. І всі ці втрати впливають на те, як ми переживаємо навіть ті дні, які раніше були наповнені теплом, передчуттям радості. А дехто може навпаки тягнутися до свят, святкової атмосфери, а до того острівця, де можна хоча б ненадовго передихнути, видихнути і не думати про війну. Інші ж навпаки відчувають е, такий внутрішній супротив, як я можу святкувати, коли хтось воює, коли комусь погано, хтось страждає, або важко увійти у свято, коли всередині дуже багато болю, тривоги, втоми, втрат. Е, Це різні переживання. І це не про силу чи слабкість, це про те, що кожна людина проживає війну по-своєму. Зі своєю історією, зі своїм досвідом, зі своїми ранами. І кожна реакція – це нормально. І я хочу наголосити сьогодні в ефірі про нормальність будь-якої реакції, тому що у кожного свій досвід.
Скажіть, будь ласка, чи нормально засуджувати людей, які святкують, наприклад, в цей час? Чи коли чуєте от таку фразу, якщо як ви можете святкувати, коли в країні війна?
А, на жаль, є така стигма, фраза, і ця фраза народжується з болю, зі співчуття, з поваги до тих, хто страждає. І це зрозуміло, чому така фраза існує, але з психологічної точки зору і з точки зору людяності і збереження себе, така позиція не допомагає ні собі, ні іншим. Радість – це не про е, знецінення чужих втрат, я на цьому наголошую. Коли я радію, я не знецінюю чуже горе. І свято – це не про зраду і про небайдужість.
А, ми не зменшуємо біль світу тим, що забороняємо собі жити. І я дуже хочу, щоб я сьогодні в ефірі наголошу на цьому і маю надію, хто мене почує, зрозуміє, що війна забирає у нас дуже багато. У багатьох майже все забрала. Але їй не потрібно віддавати ще й здатність нашу відчувати позитивні емоції. Навпаки, коли ми дозволяємо собі хоча б маленькі такі моменти тепла, ми повертаємо собі внутрішній ресурс, стійкість, здатність діяти, підтримувати інших, знову ж таки про волонтерство, допомагати країні. От як наші психологи, якщо вони не будуть, а, собі маленькі радості робити, вони просто не зможуть допомагати іншим, а, родинам, дітям, військовим. Наразі у нас, е, проєкт «Обійми для тебе», він також такий символічний, обійми на Харківщині і Сумщині, на Сумщині. І це про стійкість наших фахівців. Якщо вони не будуть піклуватись про себе, вони не можуть надати допомогу комусь. А людям потрібні не тільки сили боротися, а й сили жити. І радість – це саме про це.
Пані Анастасія, а з точки зору дітей, от наскільки для дітей важливо бачити, що їхні батьки можуть не тільки сумувати і переживати негативні емоції, а й що вони можуть також радіти і святкувати?
Ну, діти хочуть своє життя прожити, вони хочуть дитинство, вони хочуть бавитися. І он, мені хочеться трошки поговорити з вами про, е, емоції, які ми відчуваємо як дорослі, так і діти. Ми не можемо постійно бути в якомусь такому негативному стані. І це, е, чудова здатність нашої психіки. Ми адаптивні, і психо-, психіка не працює в режимі або-або. Вона здатна таки тримати взаємні протилежні емоції одночасно. Діти, звичайно, м, потребують нашої підтримки і, е, дивлячись на нас, вони ніби очікують дозволу радіти. Чи можу я радіти, чи можу я сміятися. І, м, хочеться дуже, щоб у наших дітей, попри все, було дитинство, е, і були свята. І, звичайно, е, саме головне не силувати себе. З-, якщо тобі сумно, відверто сказати своїй дитині, підлітку або, е, з ким ти проживаєш, що мені погано і я не можу радіти прям так, як тобі хочеться. Давай зробимо поетапно, подивимося якийсь фільм ра-, разом, або мультик, або зробимо якусь поробку, прикрасимо щось святково. Бути відвертими з дітьми, наскільки ми можемо. Але я все ж таки наголошую на тому, що наша психіка, вона не включається тумблер тільки в одну сторону, я, а, погано себе почуваю, або тільки на радості. Ми весь час балансуємо між тими станами. Хочеться сміятися і сумувати, радіти, тривожитись, відчувати святковий настрій і водночас, е, розуміти, що за вікном триває війна.
Ось так наша психіка працює.
Пані Анастасія, а як себе витягнути із такого якогось сумного стану? Є якісь методики, які б могли порадити людині?
Ну, це такі покрокові шляхи треба робити. По-перше, визначити для себе, що радість не перекреслює біль. Вона не робить вас байдужим, вона не менше спів-, ми не менше співчуваємо, і якщо ми посміхаємось, так, це дуже важливо, тому що є тиск від суспільства і очікування, що є моменти е, втрат, да, особливо після сильних обстрілів, у нас дуже багато людей гине, і дітей, і відповідно очікується, е, що всі будуть перебувати в такому сумному стані. Якщо ти посміхаєшся, ти виглядаєш ніби дивним, і і собі внутрі, да, ти говориш: Боже, що ж я роблю, як я посміхаюсь, коли, на жаль, є горе. Але визнати, що радість не перекреслює біль, це перше. Дозволити бути собі людиною.
Угу.
Люди не здатні жити постійно в напрузі, і це нормально. Маленькі радощі, маленькі якісь сюрпризи, приємності – це нормально. Пам'ятати, що почуття провини, воно з'являється не тому, що ви погані, а тому, що ви чутлива, емпатійна людина. Але емпатія не має знищувати нас самих. І саме головне зараз собі відверто поставити запитання, яким, якби я був учасником бойових дій, я би хотіла, щоб мої близькі і рідні відмовилися від радості.
Чи ні?
Повірте, ми працюємо з сім'ями військовим, і майже всі вони говорять протилежне. Радійте, живіть, цінуйте життя, бо саме за це ми боремося.
Пані Анастасія, я вам дякую за ці поради і сподіваюся, що сьогодні радість прийде до багатьох і Святий Миколай таки завітає до всіх сьогодні вночі. Вам же дякую за те, що доєдналися. Анастасія Грабовик, дитяча психотерапевтка, голова Центру психологічної допомоги «Конфіденс», була з нами на прямому зв'язку.